Свої.
Головний український подкаст Чехії.
Вітаємо, з вами свої Віталія Токарчук.
І Сергій Драчук, і сьогоднішній випуск обіцяє бути насиченим. Ми підготували для вас найактуальніші новини і важливі теми тижня.
Про навантаження на соціальну систему Чехії,
Ми часто зустрічаємо людей у складній фінансовій ситуації.
Про підтримку української молоді в Чехії віком до 22 років.
Також зараз є дуже багато випадків сексуальної експлуатації.
День гідності та свободи,
До мене сльози навертаються на очі, коли діти сцени закликають про біль.
а також наймасштабніше фітнес-тренування, яке незабаром стартує в Празі, але долучитися до нього можна буде по всьому світу. Але спочатку до новин. Що нас чекає сьогодні, Сергію?
А сьогодні в новинах: у Чехії протестували проти тиску США на Україну під гаслом «Ні Мюнхену-2025, не продавайте Україну». Автори ініціативи дронів для України відкрили новий збір, цього разу на дрони-перехоплювачі. Дзвін свободи з переплавленої російської зброї з України встановили на дзвіниці Празького храму.
Новини трохи згодом, дочекайтеся. Почнемо зі знакової події. 22 листопада біля меморіалу жертвам комунізму в Празі запалили свічки та вшанували пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років та масових штучно створених голодоморів.
Українці вшанували пам'ять жертв голодоморів і в інших містах Чехії. У Празі перед присутніми з промовою виступив посол України в Чехії Василь Зварич. Він нагадав подробиці тих страшних подій і закликав пам'ятати.
І лише за один рік Сталін винищив майже 8 мільйонів українців. Гинули цілі села, цілими родинами. Люди вмирали від того, що Сталін забрав у них їжу. За жменьку колосків людей кидали до в'язниць, а за спробу вижити людей розстрілювали. Дуже важливо нам пам'ятати про цю трагічну історію, тому що дуже довго комуністичний режим цю історію від нас всіх приховував. І пам'ять – це не тільки біль, це є наш спільний обов'язок.
Після промови Василя Зварича присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання. На завершення акції пролунали гімни України та Чехії. А ми переходимо до наступної теми. Різке збільшення кількості українських біженців після початку війни призвело до значного зростання навантаження на соціальні служби Чехії.
Помітно збільшилася кількість звернень за консультаціями, підтримкою, соціальною профілактикою і тривалою допомогою людям з особливими потребами.
Попри високе навантаження, соціальна система Чехії не зазнала критичного перевантаження. Однак багато служб працюють на межі своїх можливостей.
Відчувається нестача фахівців, і система й надалі адаптується до нових умов. Подробиці у Іванни Швець.
Українці стали новою значною групою клієнтів соціальних служб. Установи адаптують свою роботу, наймають мультикультурних фахівців і працівників, які володіють українською мовою, що допомагає зменшити мовний бар'єр та підвищити якість надання послуг. Речниця Міністерства праці та соціальних відносин Катерина Прохаскова про зміни в роботі після початку війни в Україні.
Žadatele o sociální služby z řad ukrajinských občanů jsme před ruskou invazí na Ukrajinu u nás neregistrovali.
До російського вторгнення в Україну звернення українців до соціальних служб у Чехії практично не траплялися.
V současné době již velkou výhodou je, že ukrajinští občané působí zároveň i na pracovních pozicích v sociálních službách, čímž se do jisté míry zmírňuje problém jazykové bariéry.
Нині соціальні служби вже фіксують інтерес з боку громадян України, і українці є клієнтами соціальних служб у Чеській Республіці.
Zaznamenáváme poptávky po sociálních službách typu denní stacionář pro postižené dítě nebo pro seniora od lidí, kteří velkou výhodou je, že ukrajinští občané působí zároveň i na pracovních pozicích v sociálních službách, čímž se do jisté míry zmírňuje problém jazykové bariéry.
Соціальні служби також нині працевлаштовують громадян України. Це позитивне явище, адже таким чином частково вирішується проблема мовного бар'єра, якщо клієнтом є громадянин України і служба одночасно працевлаштовує українця.
Zaznamenáváme poptávky po sociálních službách typu denní stacionář pro postižené dítě nebo pro seniora od lidí, kteří se chtějí uplatnit na trhu práce a potřebují, aby si někdo pro ně domáhal.
Причиною контакту між соціальними службами і українцями є насамперед потреба особи, що здійснює догляд у соціальній послузі, наприклад, денний стаціонар для дитини з інвалідністю або для літньої людини, у тих, хто повинен реалізуватися на ринку праці та потребує, щоб хтось подбав про близького члена сім'ї.
Velkou výhodou je, že ukrajinští občané působí zároveň i na pracovních pozicích v sociálních službách, čímž se do jisté míry zmírňuje problém jazykové bariéry. Zaznamenáváme poptávky po sociálních službách typu denní stacionář, služby jsou bezplatné a které se naopak hradí a kolik taková služba stojí.
В Чехії працюють державні та недержавні соціальні служби у межах єдиної законодавчої системи. Обидва типи установ можуть надавати широкий спектр соціальних послуг, але державні служби частіше забезпечують стандартні та довгострокові форми підтримки, тоді як недержавні організації зазвичай спеціалізуються на допомозі вразливим групам і швидше реагують на нові потреби суспільства. При цьому якість роботи всіх служб контролюється єдиними державними стандартами, а недержавні установи додатково проходять зовнішні перевірки з боку донорів та міжнародних фондів. Співробітниця у сфері міграції однієї з найстарших благодійних організацій Чехії «Харіта» Клара Боумова про допомогу українцям.
Myslím si, že Ukrajinci často nechápou, jak podpora od neziskových organizací funguje. Že když vám někdo radí nebo tlumočí zadarmo, že ta služba není kvalitní.
Я думаю, що українці часто не розуміють, як працює підтримка від неурядових організацій, що коли хтось консультує або перекладає для вас безкоштовно, це не означає, що послуга неякісна, що коли вони платять якомусь сумнівному координатору або куратору, то отримують кращу послугу.
Že když zaplatí nějakému pochybnému koordinátorovi nebo kurátorovi, že dostanou lepší službu. Ale tak to vůbec není. Charita poskytuje své služby podle přísných etických standardů a vždy jednáme v nejlepším zájmu klienta. Naši pracovníci nejsou dobrovolníci, ale jsou to vyškolení profesionálové.
Але це зовсім не так.
Naše služby jsou hrazeny z rozpočtu krajů na sociální služby a z několika ministerstev a dotací EU prostřednictvím projektů, které organizujeme sbírky, které nám pomáhají financovat naše služby.
Харіта надає свої послуги відповідно до суворих етичних стандартів, і ми завжди діємо в найкращих інтересах клієнта. Наші працівники не волонтери, а навчені професіонали.
Takže i když je služba pro klienta za bezpečnost, které je nově klíčové pro získání takzvaného statutu zranitelnosti.
Наші послуги фінансуються з бюджетів країв на соціальні послуги, а також з кількох міністерств та грантів ЄС у межах проєктів.
Myslím si, že Ukrajinci často nechápou, jak podpora od neziskových organizací funguje. Že když vám někdo radí nebo tlumočí zadarmo, že ta služba není kvalitní.
Ми також організовуємо збори, які допомагають нам фінансувати наші послуги.
Že když zaplatí nějakému Pochybnému koordinátorovi nebo kurátorovi dostanou lepší službu, ale tak to vůbec není.
Тож навіть якщо послуга для клієнта безкоштовна, за нею не ховається жоден підступ, вона професійна.
Charita poskytuje své služby podle přísných etických standardů a vždy jednáme v nejlepším zájmu klienta.
Іншою проблемою є те, що українці з тимчасовим захистом не мають доступу до чеської системи соціального забезпечення.
Naši pracovníci nejsou dobrovolníci, ale jsou to vyškolení profesionálové.
Для них була створена паралельна система, яка, на жаль, має низку недоліків, які поступово проявляються.
Naše služby jsou hrazeny z rozpočtu krajů na sociální služby a z několika ministerstev a dotací EU Vyplývá se za ní žádný háček, ta je profesionální.
Тож зараз, наприклад, ми стикаємося з тим, що оцінювання самостійності, яке нещодавно стало ключовим для отримання так званого статусу вразливості і впливає на розмір гуманітарної допомоги, люди часто сприймають як оцінювання інвалідності, але тут, скоріше, винна недопрацьованість чеської системи.
Dalším problémem je to, že Ukrajinci s dočasnou ochranou nemají přístup do českého sociálního systému. Byl pro ně vytvořen systém paralelní, který má bohužel řadu nedostatků, které se postupně ukazují. Takže se nyní například setkáváme s tím, že posuzování soběstačnosti, které je nově klíčové pro získání takzvaného statusu zranitelnosti a má vliv na výši humanitární dávky.
Ми віримо, що це вдасться змінити.
Tady je na vině spíše nedomyšlenost českého systému. Věříme, že se to podaří změnit.
Її колега Яна Марків, проект-менеджер Харіта в Україні, про допомогу українцям, які лишаються дома.
Ми допомагаємо українцям з початку повномасштабного вторгнення. Власне, зараз вже створені та відкриті центри ментального здоров'я для дітей в Закарпатській області та в Івано-Франківській області, а також відкритий центр ментального здоров'я для дорослих в місті Новояворівськ Львівської області. Згодом ми чекаємо на відкриття наступного центру ментального здоров'я для діток вже в Дніпропетровській області. Іншими напрямками нашої роботи є допомога внутрішньо переміщених особам. Ми надали декілька грантів на відкриття або ж поширення, або ж масштабування власного бізнесу для внутрішньо переміщених осіб. Надаємо гранти для перекваліфікації чи підвищення кваліфікації для внутрішніх осіб в всіх цих регіонах України. В місті Дніпро та в Дніпропетровській області ми надаємо також різні види допомоги, зокрема, це реабілітація, а також допомога в підготовці до зимового періоду.
Алена Вахова, керівник телефонної лінії допомоги для біженців з України неурядової некомерційної організації «Чоловік в тісні», про напрямки роботи з українцями.
Основною причиною звернення є складна орієнтація в новому середовищі та потреба консультації щодо того, як усе працює тут, у Чехії. Ми часто зустрічаємо людей у складній фінансовій ситуації. Особисто й мова йде навіть про тих, хто після перегляду рівня самостійності втратив статус вразливості за законом. Це переважно особи, які через стан здоров'я не можуть працювати, але водночас не залежать від догляду іншої мови. Тому за чинним законодавством ці люди випадають зі системи соціальної підтримки. Загалом можна сказати, що наша організація працює з вразливими людьми, адаптація яких у новому середовищі є дуже складною або тривалою через стан здоров'я, вік, психологічний стан чи інші обставини.
Попри високе навантаження, соціальні працівники Чехії активно працюють і надають підтримку українцям. До якої б організації ви не звернулися, ви можете розраховувати на якісну та кваліфіковану допомогу.
Наприкінці серпня Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка дозволяє чоловікам віком від 18 до 22 років виїжджати за кордон без перешкод.
Попри те, що Міністерство внутрішніх справ Чехії не веде окремої статистики щодо надання віз тимчасового захисту, саме цій віковій категорії спостерігається помітне зростання кількості виданих віз чоловікам.
Проєкт «Крила», який є частиною вже знайомого багатьом громадського центру «Світло», спрямований саме на підтримку молоді цієї вікової групи.
За словами керівниці центру Ольги Череп'юк, молоді люди віком від 18 до 22 років часто стають жертвами трудової та сексуальної експлуатації, а також потрапляють у шахрайські схеми. Наша колега Олександра Сімочко дізналася, яку допомогу можна отримати та як виник проект.
Сам проект, він такий більш зроблений молоддю для молоді, і головна ціль цього проекту – це превенція нелегального заміснування. Так, тобто ми говоримо про те, як працювати офіційно, як позбавитися ризиків експлуатації, власне, що стосується роботи і працевлаштування. І такий, напевно, один з найважливіших аспектів цього проекту – це така соціальна платформа, де молодь може ділитися своїми історіями з молоддю, де їм подається інформація зрозумілою мовою, без зарозумілих термінів, добре дуже налагоджена співпраця з іншими державними органами і з іншими спеціалістами. Тобто молодь може просто на сторінку Інстаграм чи Телеграм написати: «Привіт, друже, в мене сталася така халепа, мене кинули на роботі, там чи кинули на гроші, чи я маю проблеми там з медичним страхуванням». І, власне, Іван та Софія зможуть їх скоординувати безпосередньо з спеціалістами, які їм допоможуть, можуть показати приклади, як вирішувати цю дану ситуацію. І, власне, ціллю є показати, що молодь тут не сама, вона має до кого звернутися, і що, власне, є також інші молоді люди, які проходили цей шлях, що вони не самі, і тут вони знайдуть підтримку.
Але от які виклики зараз в молоді, начебто там в інформаційному просторі дуже багато курсів, семінарів і так далі.
Ті виклики, з якими стикаються ці молоді люди, однозначно від початку серпня, коли відкрили кордони для молодих хлопців, зараз значно збільшилися випадки, власне, цієї трудової експлуатації, тому що хлопці приїжджають, вже навіть на КАЦПО при отриманні візи чекають такі міні-агентури, які пропонують їм нелегальну роботу без договорів. Хлопців відвозять на якісь обитовні, вони працюють місяць без вихідних, через місяць вони залишаються без грошей, без житла, на вулиці і без жодних контактів, інформації, як діяти далі і куди звертатися. Це, напевно, така найбільша проблема, власне, це ця трудова експлуатація. Друга проблема – це, звичайно, житло. Третя проблема – це різниця в освітній системі, так, з приводу того, як продовжити навчання, як нострифікувати тут дипломи. Але також зараз є дуже багато випадків, власне, такої сексуальної експлуатації, я б навіть це назвала, тому що є насправді дуже багато випадків і шантажу, так, тому що ми знаємо про ці OnlyFans, швидкі гроші, також дуже багато шахрайських схем, в які легко втягуються молоді люди і не розуміють, яка відповідальність їх за це чекає Власне, тому ми намагаємося це все попередити, але знову ж таки стикаємося з тим викликом, що дуже важко донести цим молодим людям, що, власне, їм необхідно бути більш обізнаними в цій темі. І, власне, коли організовуються якісь там воркшопи, так, там чи курси, то насправді ми стикаємося з тим, що дуже важко достукатися до тих молодих людей, щоб вони все ж таки прийшли і зрозуміли, що їм це важливо, але враховуючи той факт, що ми маємо вже більше ніж 3 роки досвіду з цією віковою категорією, то ми вже знаємо якісь певні шляхи і будемо надіятися, що цей проект буде справді корисним і до нього долучиться якомога більше молодих людей.
А от яку конкретну допомогу можуть отримати?
В будь-якому випадку молода людина може звернутися з будь-яким питанням, яке її турбує наразі. І якщо Іван Софії не будуть мати відповіді на це запитання, вони звернуться до нас, до громадського центру «Світло», де ми можемо їх проконсультувати і надати або скерують до конкретного спеціаліста, або ж дізнаються інформацію у державних органів і вже сформулюють конкретну відповідь на цей конкретний запит. Також, звичайно, проводяться різноманітні воркшопи на різні теми, в тому числі один з воркшопів такий досить успішний «Працюй фер». Це, власне, все про ринок праці в Чеській Республіці, а також в співпраці з різними організаціями проводяться різноманітні курси, навчання для молоді, а також маємо такі амбітні плани на наступних 2 роки, що цей проект буде розвиватися, ми будемо проводити воркшопи на різні теми, в тому числі, що стосується освіти, а не тільки роботи в Чехії, як тут стати на власні ноги, а також які будуть розвивати певні навички у молодих людей.
Яка взагалі специфіка надання інформації, підтримки між молоддю і вже, скажімо, дорослими людьми? Тобто у вас є досвід в світлі і досвід в крилах. Чи є якісь спеціальні підходи, щоб подати інформацію якось краще, щоб було зрозуміло?
Так, саме, власне, тому виникла ідея цього проекту, щоб молодь говорила з молоддю, і, власне, молодь надавала цю підтримку молоді і говорила зрозумілою мовою, щоб не виникало цього бар'єру, такого офіційного спілкування, зрозумілих термінів між цими державними інституціями і молодими людьми. Тобто, власне, тут вони можуть звернутися без «важений пане, важена пані», можуть написати «Привіт, друже, в мене халепа» своєю мовою і отримати цю інформацію, звичайно, теж зрозумілою мовою з конкретними корисними порадами. А також, що дуже важливо, я впевнена в тому, що багато молодих людей вже можуть знайти відповіді на свої питання в історіях іншої молоді, яка вже поділилася, так, тому що, власне, формат проекту такий, що молодь ділиться своїми історіями, ділиться проблемами, які в них виникали, і потім є конкретний покроковий план, як діяти в такій ситуації і до кого звертатися. І тут, власне, якщо молодь не хоче потім звертатися напряму там в якусь державну установу, то ми повністю маємо можливість надати їм консультацію, витягнути цю інформацію з державної установи і надати їм чіткий покроковий план дій, щоб їм не потрібно було стикатися з цими бар'єрами.
Слухайте наші подкасти, дізнавайтесь корисну інформацію, це також і можливість почути ексклюзиви, а ще обов'язково заходьте на нашу сторінку в Інстаграм Україна, _радіо, _Праг.
І хочу нагадати, що ви також можете наші сюжети не тільки послухати, але й почитати на нашому сайті ukraina.radio.cz. У Празі відбулося святкування Дня Гідності та Свободи. Воно об'єднало українську спільноту навколо культури, підтримки і взаємодопомоги.
Подія пройшла в теплій атмосфері та зібрала як молодь, так і старше покоління, продовжить Олена Остапчук.
Головною частиною заходу став концерт за участі молодих співаків і танцюристів, а також досвідчених виконавців старшого віку. На сцені звучала скрипка, вокальні номери та хореографічні постановки, що сформували натхненну мистецьку програму.
Ну, ми вболівали за Vibe Studio, це наша група була. Ми їх дуже підтримували, ми їх дуже цінуємо та вболіваємо за них. А що нам сподобались пісні бабусь, дуже гарно співали.
Дуже гарна енергетика була, таке все українське, класно було.
На сцені виступали юні співаки та танцюристи, багато з них уперше або вдруге виходили перед такою великою аудиторією. Для батьків цей день був особливо хвилюючим. У пані Яни виступ доньки викликав почуття гордості та водночас певного смутку.
У моєї дитини сьогодні другий раз виступ на сцені великій. Сльози, я проплакала півконцерту, але, якщо чесно, мені гірко слухати, коли діти співають про війну. Ну, так не повинно бути, якщо чесно. До мене сльози навертаються на очі, коли діти сцени закликають про біль, розумієте, так не повинно бути.
Для багатьох українських родин за кордоном такі заходи – це спосіб хоча б на мить повернутися думками додому та відчути зв'язок зі своєю культурою.
Ми за Україною сумуємо, ми її любимо, ми дуже нам її не вистачає тут, хоча ми на чужині, але дуже добре, коли є такі от організації, як організовують ось ці події такі, наші дітки виступають, ми тішимось, ми радіємо, хоча серцем ми є на Україні.
У фоє театру була представлена виставка дитячих малюнків на українську тематику, а також працював благодійний ярмарок від сувенірів до вишиванок та смаколиків. Усі зібрані кошти будуть спрямовані на доброчинні потреби.
Ну, все, що пов'язано з Україною, звісно, якісь сувеніри, вишиванки, футболки з тризубом, брелочки, які в кольорах України, браслети теж в кольорах України. Задонатити може кожен скільки хоче, то в нас якби окремо може задонатити, а може щось придбати, ну так, ціни встановлені.
Покупці із задоволенням підтримували ініціативу. Пані Анастасія раділа можливості поєднати покупку з благодійністю.
Придбала собі з благодійною метою футболочку і своєму сину сорочку, вишиванку хотіла. Це дуже важливо насамперед сьогодні, в такі часи, коли дуже важка ситуація, і наші люди прагнуть свободи, незалежності. Я вважаю, що таких заходів повинно бути більше, і це впливає на людей, на громадськість нашу. Це більш згруповує, згуртовує. Я кажу так, український рух – це рух великої сили, і можна завдяки людям здобути багато.
Захід у Празі став не просто культурною подією. Це був день єдності, підтримки та нагадування про цінності, за які українці борються щодня.
А ми продовжимо. У нашій студії вже з'явилася гостя, яка розповість нам цікаву новину для всіх українців. А я вітаю у нашій студії фітнес-тренерку Наталю Корольову, яка прийшла з гарними, добрими, цікавими новинами. Незабаром у Празі відбудеться наймасштабніше фітнес-тренування. Воно пройде як онлайн, так і офлайн. Розкажи про це тренування, як прийшла ідея.
Ідея прийшла, взагалі-то я не можу згадати як. Це не було якесь спонтанне рішення, я вже розумію. Це була низка подій, як маленьких, так і великих. Я захотіла зробити щось таке цінне для людей, чого ще не було в Празі.
У чому буде полягати цінність цього тренування?
Цінність буде полягати в тому, що люди, я мрію про те, що люди, прийшовши на це тренування, настільки зарядяться енергією, це їм настільки сподобається, що вони будуть продовжувати займатися спортом і доєднуватися до таких заходів.
Це тренування планується не просто як тренування, це буде встановлено рекорд.
Так.
Розкажи про рекорд, чому ти вирішила ще зробити і додати рекорд до цієї події, зафіксувати це дійство.
Ну, мені захотілося, щоб це було таке, що до цього ще ніколи такого не робили.
А до цього ніколи такого не робили? Ти перевіряла, ти дивилася? В Празі.
Це перевіряла комісія вже, так.
Угу.
Саме комісія визначила кількість людей, яка повинна бути на цьому тренуванні. Це 200 людей офлайн в Празі і 800 онлайн.
Угу.
Мені захотілося зібрати українців на спільну гарну ідею, на корисну ідею, щоб вони могли розслабитись, познайомитись, поспілкуватись, порухатись, і щоб вони надалі зоставалися в цьому русі.
А якщо чехи захочуть долучитися, що відмовиш? Що, серйозно?
Так, це подія тільки для українців, але в мене вже є пропозиції. Коли ми шукали приміщення для цієї події, ми спілкувалися з чехами. Їм дуже подобається ця <laughs> ідея, і вони вже пропонують співпрацю і пропонують зробити те ж саме для них. Але в встановленні цього рекорду будуть приймати участь тільки українці.
Розкажи, будь ласка, про процедуру, як взагалі відбувається ось ця підготовка до рекорду? Куди ти звертаєшся, до яких інстанцій, що перевіряють, які дані звіряють і що тобі пропонують, які документи, можливо, тобі необхідно підписати?
Ну, найскладніше в цьому питанні – це вопрос приміщення. Але нарешті вчора ввечері він вирішився, ми вже знаємо локацію.
Угу. Так, ми також хочемо знати локацію.
Це буде центр міста.
О котрій буде тренування?
Тренування буде о 12 годині дня в неділю.
Все ж таки є час прокинутися.
Так, приєднатися можна також буде онлайн з любої точки світу, але потрібно пройти реєстрацію.
Давай про реєстрацію. Вона вже відкрита. Як можуть люди долучитися? Як долучаються? Скільки людей взагалі вже долучилось?
Вона вже відкрита, реєструватися потрібно. Посилання можна знайти у шапці мого профілю в Інстаграмі. Також на сторінці журналу Businesswoman і на офіційній сторінці в Інстаграмі Світової книги рекордів.
Угу. Реєстрація вже відкрита. Для того, щоб офлайн займатися, також потрібно зареєструватися.
Так. Так, посилання, воно одне для онлайн і офлайн реєстрації.
Угу.
Потрібно лише поставити галочку і відмітити, як ти будеш приймати участь онлайн чи офлайн.
Ви також хочете, аби долучилися українки саме з України. Але зараз ситуація в Україні критична, тому що через постійні російські обстріли там в людей немає просто світла.
Так.
Що будете з цим робити, якщо до вас доєднаються, зареєструються українки, українці, які перебувають саме в Україні, але не буде в них, на жаль, світла? Будете переносити?
Ні, переносити не будемо. На жаль, це такі обставини, на які ми не можемо вплинути. Я вже насправді готова до цього, що може статися таке, що рекорд не буде зафіксований, але я впевнена, збереться багата кількість людей. І взагалі я цей рекорд роблю не тільки раді цифр. І я хотіла би, щоб ця подія мала якусь цінність для людей.
Приєднуйтесь, друзі, до величезного фітнес-тренування. Можливо, ми там з вами зустрінемося. Ну що ж, а зараз настав час актуальних новин, тож, Сергію, передаю вам слово.
У Чехії протестували проти тиску США на Україну під гаслом «Ні Мюнхену 2025. Не продавайте Україну». Протести відбулися вівторок увечері в 7 містах – Празі, Брні, Їчині, Опаві, Чеській Ліпі, Теплицях і Пжерові.
Їхні учасники виступили проти нав'язування Україні мирного плану, що був представлений як американський, а фактично укладений Росією. Йдеться про первісний план із 28 пунктів, який передбачав, по суті, капітуляцію України, з такими пунктами, як відмова від територій на користь Росії і обмеження обороноздатності, і фактично задовольняв би більшість російських забаганок. Промовці звертали увагу на те, що такі компроміси, як пропоновані у плані, вже одного разу в історії завершилися трагічно, а саме 1938 року, коли західні союзники Чехословаччини повірили обіцянкам Адольфа Гітлера і за результатами зустрічі в Мюнхені змусили Прагу піти на поступки нацистській Німеччині і віддати їй значні прикордонні території. В усіх містах акції закінчувалися створенням кола світла. Люди ставали в коло, ввімкнувши ліхтарики телефонів чи запаливши свічки. Після того, як став відомий зміст первісного плану, його обговорили на переговорах у Женеві представники України і США, і за повідомленнями деякі з найменш прийнятних для Києва пунктів були вилучені чи змінені. Автори ініціативи дронів для України відкрили новий збір, цього разу на дрони-перехоплювачі. Асоціація «Група Д», Скупіна Д, відома своєю попередньою ініціативою FPV-дронів «Дрони Немезіс», відкрила новий проєкт «Чарлі Уан». Він має на меті забезпечити Україну мисливцями на російські дрони. Про новий проєкт повідомив у соцмережі X начальник Генерального штабу Збройних сил Чехії, генерал армії Карел Жехка, почесний голова групи Д. Один дрон-перехоплювач із супровідним обладнанням коштує 60 тисяч крон. Уже за кілька годин від публікації допису генерала на рахунку проєкту було вже майже 350 тисяч крон, сума наближалася до вартості 6 перехоплювачів. А на цей час, коли ми записуємо цей подкаст, зібрано вже понад 4,5 мільйони крон, наразі на 75 дронів. Дзвін свободи з переплавленої російської зброї з України встановили на дзвіниці Празького храму. Дзвін, вилитий у Нідерландах, відтепер звучатиме з вежі храму Пресвятого Спасителя, Найсвятійшого Сальватора, що біля Карлового мосту. До металу до нього додали фрагменти зброї, яку Росія використала в її війні проти України. Дзвін отримав ім'я Сальватор за посвяченням храму. Його благословив священник цього храму Томаш Галік. При обряді були присутні посли в Чехії, Нідерландів, України і Данії. Відтак дзвін краном підняли на одну з двох веж храму, порожню від 1916 року. До металу для тіла дзвона був доданий метал із російської артилерійської гільзи, а до сталевого била – фрагмент російської ракети С-300. Ідею створити такий дзвін запропонувало посольство Нідерландів у Празі. На тілі дзвона зображені маленькі хрестики в пам'ять про вбитих українців. Також на дзвоні є написи трьома мовами – чеською, нідерландською й українською. Один із них – цитата з Нового Заповіту «Тож стійте твердо і не підкоряйтеся знову ярму рабства». Інший напис повідомляє про сенс дзвона. Відлитий з фрагментів зброї в тяжкий час російської агресії проти України, як символ дружби між Нідерландами, Чехією та Україною, я закликаю до миру та свободи.
Нехай, друзі, гарних новин у вашому житті буде більше. Почуємося вже за тиждень. Не забувайте, що ми з вами на постійному зв'язку в Інстаграм Україна, нижнє підкреслення, радіо, нижнє підкреслення, Праг.
А ще дізнатися більше актуальних і цікавих новин і корисних матеріалів ви можете на нашому сайті ukraina.radio.cz. Заходьте й туди і будьте в курсі актуальних новин та подій.
Якщо у вас є пропозиції чи цікаві історії для нас, то пишіть нам. Адресу ви знайдете на нашому сайті. Приємно, до речі, що ви пишете і ділитеся тим, які теми вам цікаві. Дякуємо за зворотній зв'язок.
І до зустрічі наступної середи.
Почуємось, па-па!